Доброго часу вам, шановні глядачі! Це передача «СхідNews» та її ведучий Артем Єпур. Сьогодні ми знов поговоримо з вами про те, що відбулось за цей тиждень. Новин, як завжди, предостатньо, тому досить марнувати час. Пам'ятаєте, я казав, що у Маріуполі окупанти хочуть провести показову пародію на судовий процес? Так ось, воно ще не пройшло. У той час Парламентська асамблея Ради Європи відреагувала на це судилище. І знаєте як? Правильно. Вони знов дуже стурбовані та засуджують дії окупантів. Ось скажіть, що зміниться після цих атата, так не можна? Нічого. Так чому вони показово на всю Європу продовжують знущатись, роблячи вигляд, що вони щось роблять для зупинки російської агресії? Делегати ПАРЄ обурені матеріалами в деяких ЗМІ з кадрами кліток, у яких тримають обвинувачених під час так званого шоу ганьби. РФ не має права переслідувати військовополонених за фактом їх участі в обороні України. А те, що РФ не має права перебувати на нашій території, то таке? Не так важливо? Це ще вони не бачили інші відео, як обходяться з нашими полоненими. А хоча і після них було б ось так. Засуджую! І як наша влада і обіцяла, що восені ми побачимо успіхи наших військових на фронті, так воно й починає втілюватись. Мабуть, всі українці зраділи, прочитавши новини про початок визволення Херсонщини. Багато окупантів покидали зброю та втікли, але ще багато свиней залишається на нашій землі. Тому не треба економити на хімарсах, щоб орки змогли якось сильніше окопатись. Вже час потрохи визволяти наші землі, щоб ця війна не тягнулась ще декілька років. А ось це відео
Со всего, что только можно, прорвали первую линию обороны. С танков, авиации, артиллерии. 29 августа для нас.
дуже скоро будуть опубліковувати з Донецька, тому що засиділись вони там, хай до себе на Ростов йдуть. А коли прийдуть, то вже будуть знати, що не можна нападати на інші країни.
До речі, про хімарси. Хто придумав цю ідею – геній. Наші військові роблять дерев'яні муляжі хімарсів, щоб тупі руські думали, що це справжня машина для вбивств. І можна було б подумати, да не прокатить таке, хто на це поведеться? Повелись. І це дуже смішно, що військові Росії, які там, мабуть, закінчували якесь воєнне вчилище, хоча не факт, не можуть відрізнити металеву машину від дерев'яної. Тепер зрозуміло, чому російська пропаганда каже, що вони знищили вже 100-500 хімарсів. Навіть Америка, котра поставляє нам цю техніку, сміється з того, що її знищують більше, ніж її є на території нашої країни. Плюс до того, ще не один справжній хімарс не постраждав. Тепер перейдемо до топ-новини цього тижня. Запорізька АЕС. Дуже багато новин було з приводу того, що там є пошкодження, що є загроза атомного забруднення, її вже відключили від електромережі вперше за всю історію її існування. Так і що робити? Купувати йод або протигази? Ні, давайте спочатку послухаємо, що скажуть представники місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Вони дуже стурбовані. Ох уж ці європейці, такі турботливі. Завжди щось засуджують там, хвилюються за кожний крок, де не. Не те, що українці. Є проблема, потримайте мою чарку, хтось кривдить неньку, де там моя сокира? Єдине, що скажу про цю МАГАТЕ, це те, що вони там зібрали достатньо важливої інформації. А навіщо і для чого, хто його знає. Можливо, знов будуть дуже стурбовані. Вони ж, мабуть, як ОБСЄ їхали сюди, щоб у піцеріях Покровська сидіти, а не робити хоч щось, аби зупинити окупанта. Про окупантів. 1 вересня пройшло, а тема навчання у випуску ще не розкрита. На окупованих територіях у школах будуть ставити охоронців зі зброєю. Це, напевно, щоб, не дай Боже, хтось не приніс до школи прапор України. Або вони так збираються охороняти дітей, тобто окупанти дозволяють дітям йти до, скоріш за все, зруйновану будівлю, котра раніше називалась школа, там навчати їх кацапським нормам, а в цей час на вулиці буде стояти охоронець з автоматиком, щоб що? Відбивати контрнаступ ЗСУ на дітей? Або із АКСУ зіб'є у повітрі снаряд Хімарсу? Таке ото знов у Росії ідеї, котрі на голову не натягнеш. Ви хоча б думали про те, як себе діти будуть почувати. Вибачте за нагадування трагедії, але це буде виглядати як Беслан. Хоча для Росії таке вже не вперше.
І під кінець хочеться про щось добре. Почався навчальний рік. Хтось навчається за кордоном, хтось із сховища, хтось із телефоном у горах. Але минулого року була практика дистанційного навчання. Навіть не знаю, дякувати за це коронавірусу чи ні. У будь-якому випадку продовжуйте навчатись, вивчайте історію України, тому що вам її продовжувати. Вчіться математиці, тому що потрібно рахувати кількість вбитих орків, яка збільшується у геометричній прогресії. Зі святом вас! Будьте гідними нашої України!
Сьогодні ви йдете до школи, повертаєтесь до навчання, продовжуєте здобувати освіту. Сьогодні ви йдете до можливості побачити, почути, пізнати Україну. Знання про неї, слова про неї, мрії про неї, які всі були про вас, про ваше життя. Вільне, чисте, сміливе і розумне. Я не можу не привітати сьогодні наш народ із тим, що в Україні є такі діти, є такі ви. Слава Україні!
Це були важливі новини, які стались на цьому тижні. Будьте обережні, при нагоді евакуюйтесь та спілкуйтесь зі своїми близькими. А я пішов справляти своє день народження, тому що війна війною, а свята потрібно відзначати, щоб зовсім не полетіти кукухою. До скорої зустрічі! Слава Україні!